Привіт! Сьогодні тебе чекає функціональне тренування з фокусом на верх тіла.
І так, поїхали. Наша улюблена жабка. А якщо по-сучасному – бьорпі. Виконуємо повністю з доторканням грудей до підлоги. Робимо максимально високий стрибок доверху. Як альтернатива, ти можеш виконувати також повний стрибок донизу, торкаючись грудьми підлоги, і підніматися без прыжка доверху. Час виконання я кожному особисто надсилаю в моєму персональному супровіді, тому ти отримаєш його особисто. Наступна вправа на біцепс та тріцепс. Робимо фокус на ліву ногу. Ноги завжди трошки призігнуті в колінах. Фіксуємо руки до тіла і працює лише нижня частина руки. І міняємо ногу так само. Тут важливо зробити фокус саме на біцепс та тріцепс. Верхня частина руки залишається в стабільному положенні. Поїхали далі. Піднімання руки на рівні плечей. Спину тримаємо рівно, лопатки зведені. Тут важливо зафіксувати шию, щоб працювали тільки плечі. Піднімаємо самі руки за рахунок плечей. Для ефективнішого пропрацювання всього тіла робимо фокус спочатку на ліву ногу, коліно трошки призігнуте, і потім на праву ногу. Тут подивися, як виглядає техніка задньої частини, важливість піднімання лише рук за рахунок плечей. Далі позиція на килимку, опір в коліно і долоні, знаходимо баланс, спинка рівна, живіт в тонусі, друга ніжка зігнута в 90 градусів і п'ятка тисне в стелю. Виконуємо відведення ноги в стелю і назад до вихідної позиції. Працюємо на рахунок 1-2 до верху, 3-4 донизу. Наступна вправа. Фіксуємо ногу на максимальній висоті і пружинимо. П'ятку тягнемо доверху. Тут важливо делікатно допомагати собі корпусом, але не розшатувати його. І точно так само робимо на іншу ніжку. Для додаткового навантаження ложимо гантельку під коліно. І далі переходимо до нашої улюбленої планки. Тримаємо рівно спинку, сідниці опущені, прес напружений. Наступний вид планки – це перехід з прямих рук на лікті. Тут також важливо не розхитувати тіло, корпус тримаємо рівно, сідниці опущені, весь тиск на прес. І далі переходимо в наші стандартні скручування. Тримаємо ноги 90 градусів, зігнуті в колінах. І максимально піднімаємо лопатки до верху. Вверху видихаємо, внизу вдихаємо. І закінчуємо тренування з великою вдячністю до нашого тіла.
Кількість повторень, частота виконання, часу та підходів я особисто створюю в твоєму персональному плані особисто для тебе в залежності від твоєї рівні підготовки.